Добрий день, малята! Я рада вас вітати знов у нашій художній майстерні. А чи знаєте ви, звідки приходить зима і де вона мешкає? Живе наша зима у сніговому царстві. Там завжди холодно, усе зроблено зі снігу і льоду. У сніговому царстві живуть чарівні птахи та тварини. Сніговики живуть в снігових будинках. Їздять на снігових автомобілях сніговими вулицями, які освітлюють вночі льодові ліхтарики. Усе в цьому царстві переливається сліпучо білими фарбами. Подивіться, діти, у нас тут чорний папір. І він дуже сумний, тому що він мріє теж потрапити у снігове царство. Я пропоную вам допомогти здійснити мрію нашому папіру. А для того, щоб ми з вами сьогодні гарно попрацювали, треба зробити пальчикову гімнастику.
Пальчикова гімнастика дерева. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють.
Колір крейди обирайте за бажанням. Починаємо здійснювати мрії. Маю надію, що у вас вийде найчарівніше снігове царство. До побачення, діти!